Хочу тиші. Просто тиші. Зараз я хочу тиші. Я втомилась думати. Я беру пензель, він мій фокус. Я беру пензель. Це не допомагає, але я роблю це. Спалах надії? Ні, це просто рух, механіка. Але, можливо, це краще, ніж нічого. Я малюю, бо не знаю, що ще робити, коли цей шум стає нестерпним. Полотно не говорить мені, що все буде добре, але воно дозволяє мені бути. Іноді цього достатньо. Чи розумію я хоча б себе? Я завжди шукаю баланс. Я втомилась думати. У своїй уяві я бачу рельєф. Це мої тривоги. Любіть мене з цим рельєфом всередині. Просто любіть. Кожен мазок – це питання. Кожна лінія – сумнів. Я малюю хаотично. Кожна лінія здається зайвою. Щось схоже на правду, не на красиву, але справжню. Можливо, у цьому і є сенс? Малювати не те, що хочеться побачити, а те, що є. Навіть якщо це болісно. Навіть якщо це я. Спалах. Картина дивиться на мене. Вона – це я. Вона нерівна, розпливчата, але жива. І, можливо, це все, що мені потрібно.